Шановні політехніки, підходить до кінця двадцять другий рік. Цей рік, безумовно, особливий в житті кожної людини і нашої країни в цілому. Російська агресія перевернула наше життя. І, безумовно, цей рік був дуже важким для кожного із нас, для нашого улюбленого університету і для всієї країни. Вже через місяць після вторгнення російських військ на територію нашої країни, двадцять восьмого березня, ми продовжили навчальний процес в дистанційному форматі і зробили все для того, щоб наші діти успішно закінчили навчання, отримали дипломи магістрів і бакалаврів. Ми дуже якісно провели вступну кампанію і в цьому році залучили до навчання в нашому університеті біля п'яти тисяч абітурієнтів. Я хочу сказати велику подяку всім співробітникам нашого університету за той важкий труд, який вони зробили для того, щоб ця вступна кампанія завершилась успіхом. В цьому році ми отримали друге місце в світовому рейтингу кю ес University Ranking по визначенню нових педагогічних технологій. В рейтингу зайняли чотириста вісімдесят восьме місце і перше місце за напрямком технічні науки. Наші співробітники отримали премію президента України для молодих вчених, премії Верховної Ради нашої України для молодих вчених. Наші студенти приймають участь у конкурсах європейських, які представляють і Палац студентів, такі творчі колективи, як колектив «Україна», «Сузір'я» і багато інших. Наші спортсмени досягають значних результатів на європейській світовій арені. І, незважаючи на величезні труднощі, продовжує приймати участь у чемпіонаті України спортивний клуб «Політехнік». Таким чином, всі напрямки розвитку нашого університету роблять те, щоб Доповісти всім, що Харківська політехніка залишається на Харківщині, незважаючи на те, що наше місце знаходиться на передових рубежах захисту нашої держави, залишаючи всі свої притаманні риси і в якості освіти, і в якості науки, в якості культури і спорту, для того, щоб ми надавали нашим студентам все ж таки якісну освіту і всебічний розвиток. Я бажаю всім нам міцного здоров'я, для того, щоб ми зберегли життя наших співробітників і наших студентів, для того, щоб ми мали можливість і далі розвивати наш університет. Я бажаю всім, щоб наступний рік приніс мир в нашу рідну країну, в наш університет. І ми продовжили навчання і розвиток науки на благо нашої України. Слава Україні!